Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про крипту та фондовий. Подивимось, що там криза скоро чи не скоро, будуть падати ринки чи будуть навпаки рости. Ну, загалом зробимо такий загальний огляд усіх фінансових ринків і також подивимось на гривню. Почнемо одразу із S&P 500, із фондового ринку Америки, тобто це найбільший фондовий ринок у світі, там найбільше інвесторів, ліквідності, і це орієнтир взагалі для усього світу. Хто не знає, фондові ринки – це відображення здебільшого економіки цієї країни. Якщо ми беремо S&P 500, то це корзина з 500 найбільших компаній на фондовому ринку Америки. Тобто не обов'язково, що тут будуть всі американські компанії, тобто можуть і з інших там країн, там Японії, Європи та й будь-яких інших по світу, в тому числі Китай і Росія. Але на сьогодні домінація американських компаній у цьому індексі, вона перебільшує, тому по суті це відображення саме американської економіки у нашому випадку. І мене на сьогодні теж дивують деякі блогери, деякі інвестори, які кажуть, що ціна буде завжди рости. Це Америка, вона історично там за 100 років постійно зростала, і в середньому ви там на довгому горизонті побачите свої 10%. Але це працює інколи так, коли ми потрапляємо в певну фазу ринку. Тобто, якщо ми говоримо, що останні там 100 років, хоча це не 100 років, а навіть менше, після Другої світової війни Америка зростала, тобто вона ставала все сильнішою і стала світовим лідером, то до цього там Британія, якщо я не помиляюсь, до Першої і Другої світової війни була найбільшою колоніальною імперією. Потім вона ослабла під час цих воєн і замінила її Америка. Тому так, зараз Америка на зорі, зараз в неї найкращі часи були останні найкращі часи, коли вона домінувала в світі і, по суті, вона вирішувала дуже багато яких питань в односторонньому порядку. От як вирішили, так і буде по-їхньому у світі. Не завжди, звісно, це вдавалося, але в багатьох випадках так і було. Але це не означає, що наступні там 20 чи 50 років Америка буде знову ж такою потужною, як це було до цього. Тобто історично це так, але це такий період у становленні цієї країни. Я б не став би робити ставку на Америку на наступні 20 років, що вона і далі буде такою сильною.
Тому що війни – це завжди той період, коли вони виснажують імперію. Якщо тим паче, коли вони починаються таких великих масштабів, як це війна в Україні. І на сьогодні основний спонсор нашого озброєння і нашої допомоги військової, то все все-таки Америка, не Європа, а саме Америка. І, звісно, для неї це також на сьогодні доволі затратно. І ще питання в тому, а скільки воєн буде попереду по всьому світу, тому що є багато таких гарячих точок, тимчасово на сьогодні заморожених, там і Близький Схід, і Південна, і Північна Корея, і в Африці теж є такі спорні питання, і в Індонезії, ближче до Тайваню. Тобто, насправді, точок у світі багато, де Америка повинна їх відстоювати. А провокацій, насправді, зараз зі сторони того ж самого Китаю є багато, і мені здається, вони будуть і далі продовжуватись. Тому це все буде виснажувати, відстоювати свої умовно колонії, це завжди важко. Коли вже от американська імперія вже розрослась до таких масштабів, коли дуже великі видатки йдуть на військову саме індустрію, на оборону цих своїх територій, то, звісно, за цей вплив будуть боротися і інші. Тобто не буде такого, що Америка всю історію тепер буде правлячим лідером. Ні, по історії подивіться, багато було імперій, які там в середньому 100-200 років були могутніми, а потім знову розпадались. Ну, тобто слабли, там, або розпадались, або просто вже втрачали вплив на ті території. Так само і тут, до речі, от Індія колись була британською. На сьогодні вона вже не є такою, не має впливу від Британії такого вже суттєвого. Я думаю, що не потрібно робити ставку, що американська економіка буде і далі рости, і тому, коли ми підходимо до інвестицій, то тимчасово так, я думаю, фондовий ринок глобально, тобто на горизонті наступних 5 років буде вище, ніж сьогодні, але тут будуть рости, тут будуть падіння, і зараз перед тим великим ростом я очікую все-таки певне падіння. І доволі сильне, тобто часто перед сильним ростом відбувається сильне падіння. І зараз, от я зараз, в цей момент, я бачу, що ринки вже доволі дорого коштують, і вони повинні вже падати доволі суттєво. Я не кажу, що це прямо сьогодні, але кінець цього року, перша половина 25-го, що я постійно також говорю, тобто перші ключові цілі, які ми досягли по S&P 500, це 5200. Я думаю, що суттєво вже там ми вище 5500 вже не підемо, це вже ну, щось unreal.
Я думаю, що тут ми вже будемо зупинятись, заокруглюватись. Ну, зупинка вже певна є. Тепер ми, от як я говорив, вимальовуємо таку подібну вершину, як це було перед початком війни в Україні в 2022 році. І далі нас чекає падіння, але набагато сильніше, ніж це було в 2022 році. Тому історично у нас падіння є S&P 500 на 50%, якщо так подивитись, криза доткомів 2000-й, іпотечна криза у світі 2007-2008 рік. Велика депресія також, подивіться, там 29-й рік, якщо не помиляюсь, там далеко по історії. Пандемія теж 20-й рік, падіння доволі суттєві. І на сьогодні я бачу також, у нас назріває дуже сильне падіння десь до 2400-2500. Ми можемо сюди прийти, і, скоріш за все, ми сюди прийдемо в наступні 2 роки. Це важливо, не завтра, не через місяць, на це потрібен час. І також ми показали зараз ріст, і вимальовувати нам потрібно ще якусь тут вершину, ще можемо пару місяців собі спокійно стояти. Я от останній рік говорив, що у нас перша половина 2024 року це буде ріст, тобто подивіться мої відео, я ніколи не говорив, що S&P буде падати і далі, я говорив, що це вже відбувається фаза утримки, накопичення, і далі ми вже підемо в ріст до ключової зони 5200. Ми сюди прийшли. Ми прийшли в першій половині. Я говорив, що перша половина 2024 року – це саме та безпечна зона, де можна купувати і заходити в крипту, коли біток ще був тоді по 20, 25, по 30 тисяч доларів. Хто заходив зі мною, заробили. Хто не заходив, ну, можливо, будуть купувати зараз біток по 70. Це вже їхня справа. Можливо, хтось буде зараз купувати Apple розхайплений, Nvidia, та, що зараз хайпує на історичних вершинах, що це просто буде нерозумно. Взагалі, професійні інвестори ніколи не будуть купувати Nvidia зараз. Тому загалом те, що по S&P 500, зараз бачу, що ми заходимо вже в другу половину 2024 року, але наступний квартал поки що я не бачу чогось критичного, що ми будемо валитись просто камнем вниз, там 4 тисячі і нижче. Можливо, ми в цьому діапазоні от якраз будемо зараз заокруглюватись. Тому, звісно, не купую я технологічні компанії, але із крипти я поки не виходжу, тому що я бачу, там є потенціал росту. От крипта, вона прив'язана до фондового ринку, і треба, от як на крипті в межах внутрішнього крипторинку це орієнтир біткоін для другорядної криптовалюти, то для крипторинку загалом орієнтир – це фондовий ринок і світова економіка. І поки відносна стабільність, я не кажу, що в нас в світі зараз добре, але стабільність це теж добре.
то ми інвестуємо в крипту. Але кризу ні в якому разі в крипті пересиджувати не можна, тому що ми там втратимо ще більше. Це майте на увазі. S&P 500, в принципі, б'є на сьогодні свої історичні вершини 5360. NASDAQ – це технологічні компанії, в нього здебільшого входять, також б'є перехай, тобто вершину вище, 19 тисяч. Dow Jones – це промисловість. Ну, тут не багато компаній, щось близько 30 сюди входить, тому ну, не можна сильно казати, що це вся промисловість росте. Це окремі якісь компанії, гіганти, в які зараз люди інвестують, але на сьогодні іде рецесія. І наскільки я знаю, Центральний банк Європи вже понизив ключову ставку. Тобто зараз у нас яка була ситуація, що останні 2 роки, 2,5 роки піднімали відсоткову ставку практично усі країни світу, Європа, Америка і інші країни. І ми ось близько року, мабуть, взагалі стояли типу плато, таке незмінно ключова ставка, відсоткова ставка була однаковою. Але якщо так по історії подивитись, то саме криза починалась не тоді, коли ставки піднімали, а тоді, коли їх починали опускати. Чому? Тому що центральні банки бачать, що в економіці на сьогодні вже починається дуже сильна криза, і для того, щоб врятувати бізнеси, щоб вони конкретно не загнулись усі, їм потрібно опускати цю ключову ставку, щоб кредити були дешевші, і щоб влити гроші в бізнес і врятувати їх. Тому саме коли центральні банки бачать, що вже жопа наступає у бізнесі, і вони вже на грані ось банкротства, вже буде багато насправді банкротств, і щоб зберегти хоча б лідерів цієї індустрії, щоб і їх не потопити, а всім потрібні дотації, всім. І малому бізнесу, і середньому, і великому, і ті, хто пару років, пару місяців в цьому бізнесі, і хто там десятки років в цьому бізнесі, всім потрібні дотації і допомога в такі важкі часи. Тому саме криза, ну тобто криза буде якраз із падінням ключових ставок по Європі. Ми вже бачимо, це вже починається. Я думаю, це потягне за собою скоро Європу. Ну, звісно, Європа – це така машина, яка в кризу буде заходити сама остання. Тобто він найбільш устойчивий до всяких таких світових потрясінь, тому що і конфліктів на його території вже давно не було, та й взагалі це найбільша на сьогодні імперія, тому Америка все одно ці кризи поки що пройде найлегше у порівнянні із іншими там розвиваючими країнами і тому подібне. Це важливо, але все одно домінування у світі, коли вона наступні 10 років, вона буде втрачати, потрішку буде втрачати, і потім, можливо, це вже буде не одна Америка як лідер, а можливо, це вже буде дві лідируючі країни. Я все-таки роблю ставку на Китай. Хоча, ну, тобто не роблю ставку, а розумію, що, скоріш за все, він вже відбирає зони впливу від Америки, і це далі буде продовжуватись. І я не кажу, що Китай це буде краще, ніж Америка, більш сильний, ніж Америка, ні, але мені здається, що це буде два повноцінні уже світові лідери, які будуть задавати свій світопорядок. Тому це умовно ось так. І зараз в фондовий ринок ми не інвестуємо, якщо говорити про технологічний фінансовий сектор, про нерухомість. Якщо говорити про енергетичний сектор, давайте подивимось на нафту. Я також зараз не інвестую в нафтодобуваючі компанії із інвестклубом, тому що вони там вже доволі дороговато коштують. І, можливо, тут зараз буде якесь падіння, тому що зараз, можливо, саміт миру щось вирішать. Ось, до речі, 15-16 червня, якщо не помиляюсь, у Швейцарії саміт миру за ініціативи України відбувається. Близько 100 країн повинні туди приїхати і щось уже там спробувати домовитись про якісь попередні домовленості і тому подібне. Але чогось там суттєвого, звісно, для України вже, мабуть, не буде. Максимум це призупинка війни, тому що там 3 пункти із 10 на сьогодні тільки виносяться на порядок денний. Якщо я не помиляюся, ядерна безпека, продовольча і обмін полоненими. Про повернення окупованих територій нічого це взагалі не йдеться. Тобто, як у нас зараз окупували 20% території України, так, скоріш за все, воно і буде залишатись на наступні роки, і перемовини, скоріш за все, як призупинка війни буде, то, скоріш за все, на поточних позиціях. Але зараз загострення на фронті, воно є доволі високе, і хто знає ще скільки буде продовжуватись. Можливо, в цьому році призупинка війни відбудеться, тому що зараз багато світових лідерів хоче призупинити до Олімпіади у Франції, яка починається 20 липня до 20 серпня, якщо не помиляюсь. Тому, можливо, щось дивись і вирішиться вже в цьому році. Загалом по нафті поки що нафтодобуваючі компанії не заходжу. Якщо подивитись по нафті, то важко сказати, чи вона буде просідати. Мені здається, що може ще вона піти в просадку там до 70 доларів, до 67 доларів, 5 доларів.
Але поки що в нафтодобуваючі компанії не лізу. Якщо дивитись по природному газу, то по Америці він прям дуже круто зріс. Вже рух зробив із долар там 50 на 3 долари. Якщо дивитись по Європі природний газ, то також зараз виглядає так, що наступні пару років буде доволі сильна енергетична криза у Європі. В Америці поки ні, а от в Європі так. Якщо дивитись по золоту, то ми зараз нічого не показуємо, ріст відбувся і все, тепер вже стоїмо, тобто вже пару місяців просто формуємо тут якусь вершину, можливо, якийсь буде відкат протягом наступних теж пару місяців. Срібло ріст зробили, тепер відкат, паладій дуже великий і довгий відкат, тобто ріст зробили до 2021 року, а тепер постійно поступово падаємо. Мідь, теж вершину вже якусь формуємо, я думаю, що ми падати в зону там долар 30 ще повинні. Ще можемо, тому що зараз коштуємо доволі високо, дорого, і якогось глобального росту звідси не чекаю. Какао-боби, до речі, знову бачите, була просадка до 6800, зараз знову відкупили. Те, що я говорив, скоріш за все, какао-продукти нам уже наступні 7 років, я думаю, дешевими не побачити. Це буде постійний тренд на зростання кави, шоколаду і їх похідних від какао-бобів. Тобто це вже такий, це той товар, який перший вилетів у глобальний такий ріст. А далі це буде нас чекати наступні 7 або 10 років, це зростання тваринної продукції, ну і, звісно, агро. Чому агро? Тому що зараз от якраз незрозуміло, як закінчиться чи зупиниться війна в Україні, чи будуть далі блокуватись морські шляхи для експорту зерна України і Росії. Росія також через Чорне море, до речі, дуже багато експортує. Тому морські дрони, блокада, це все, звісно, буде впливати. Зараз перша кризова фаза, я думаю, там далі буде пару років якась затища і більш-менш стабільність, я думаю, можливо, все нормально будуть експортувати, якісь домовленості будуть, а потім, мені здається, що десь із 26-го, 27-го, десь після 27-го року уже знову друга фаза цієї кризи наступить. Я думаю, що далі Чорне море, воно взагалі буде заблоковане для України і для Росії. Тобто у нас що? У нас немає чорноморського якогось там флоту, як в Росії, але в нас є дрони, ефективні дрони, ракети, які дістають кораблі в Чорному морі. Тому Як ми бачимо, зараз Чорноморський флот практично в більшій мірі виведений із цієї зони, тому що вже і так багато вони втратили, дуже багато, великі втрати. І мені здається, що тут буде криза в Україні з приводу того, що фермери будуть банкротитись, закривати свій бізнес, тому що у нас на сьогодні близько 50 тисяч різних фермерів, половина це дрібних, там близько 25 тисяч зовсім невеликих, до 500 гектарів, у кого, наскільки я знаю. І, звісно, це буде також впливати негативно, якщо вони не зможуть кудись продавати, бо західний кордон блокується. Чому? Тому що ми демпінгуємо їм ціни. Через Чорне море ми більшість експортували, ми туди не зможемо експортувати. Через західні кордони це дорого виходить, довго, тому це також не вихід для нас, тим паче і не дають це робити. І Україна зараз заперта, родючі ґрунти, але експортувати його немає куди. От в цьому основна проблема, тому я думаю, що у нас такий актив, як земля, він буде ще далі, основне його падіння, криза по цьому активу буде чекати попереду. І багато людей будуть відмовлятись, тому що у нас все-таки близько 7 мільйонів власників сільськогосподарської землі, це саме, ну, тобто 7 мільйонів, більша частина це пенсіонери. А пенсіонери, звісно, у них грошей і так вистачає на сьогодні тільки для того, щоб, там, не знаю, купити ліки, поїсти. Вони і так за межою бідності на сьогодні живуть, 29% українців за межою бідності. А коли ще потрібно податок за землю платити, яку фермер сьогодні не обробляє, а закон такий прийнятий про податок, хоч обробляєш, хоч ні, все одно плати. Тому ці всі закони, вони, мабуть, не дарма перед війною були введені, відкритий ринок землі перед війною відкритий. Тому коли люди ось будуть в розчаруванні продавати свої землі, я думаю, що тут уже будуть заходити сюди професійні дійсно гравці, іноземні гравці, можливо, хтось з наших українських, і скуповувати цю дешеву землю. Це завжди так працює, тому до цього просто потрібно бути готовим. Для Росії це також критично Чорне море, бо більшість вони все-таки через Чорне море експортують, не великими своїми територіями, ось цими залізничними і тому подібне. Вони щось там намагаються через Казахстан, але знову ж таки давлять Казахстан. Тобто ми демпінгуємо ціни в Європі, а Росія буде, <laughs> ну, вже демпінгує ціни там в Казахстані і ті країни, через які вона транспортує там до Китаю, до Індії, до Ближнього Сходу свою продукцію. Оце теж важливо.
Тому там, в цьому регіоні, також будуть банкротитись фермери. Оце я досліджував цю тему доволі глибоко і прийшов до таких своїх власних висновків. Можливо, я помиляюсь, час покаже. Якщо ви також не згодні, маєте свою власну конструктивну думку, напишіть мені в коментарях. Мені цікаво буде почути і щось, можливо, звісно, для себе візьму, врахую, можливо, щось я упустив. Це важливо. Ну, тому, якщо глобально говорити, то, мабуть, період конфліктів військових він ще далеко не закінчився. Тобто, так, це перша фаза на сьогодні відбулася. Тобто, на сьогодні Україна, Росія, перші зачатки війни, великої війни на Ближньому Сході. Я думаю, друга фаза буде набагато жорстокіша. Це не зараз, а десь після 27-го року, саме на Ближньому Сході, де буде задіяно вже багато країн повноцінно. Конфлікт також ось тут у Червоному морі, в Персидському заливі. <clears throat> Тобто це все боротьба за вплив, за ресурси, і тут немає якоїсь моралі. Тому не потрібно думати, що хтось там буде думати за те, що в нас там в Україні обстрілюють мирних жителів. Ніхто про це взагалі не думає. Ті люди, які на сьогодні управляють великими ресурсами, мають на сьогодні великий вплив, вони думають тільки про власні цілі, і їм без різниці на людей. Оце треба важливо розуміти. Тому якщо говорити про фінансові ринки, то на сьогодні єдине, що можна короткочасно зробити, але, звісно, контролюємо ризик, це крипта. У фондовий поки що не лізу ні в енергетичний сектор, ні в технологічний сектор. S&P 500 не купую, якщо ви хочете, щоб я конкретно сказав про цей інструмент. Nvidia не купую, Apple не купую, Microsoft також ні. Давайте ще швидко про валюту. Валюта трішки робить відкат, долар трішки з євро подешевшили, але в межах глобального тренду він залишається незмінний. В цьому році якихось серйозних змін, можливо, і не буде, десь 40, 41, 42 в цьому коридорі, можливо, і будемо торгуватися, а далі, звісно, коли світова криза почнеться, то наша гривня полетить просто високо. Зона 50 по євро 60, приблизно такі ціни ключові я чекаю. По біткоїну зараз теж, якщо дивитись, відбувається накопичення, тобто ми утримуємось на історичних вершинах вище, ніж у 2021 році, і далі нас чекає дуже стрімкий ріст протягом пару тижнів. Коли вже цей ріст почнеться, пару тижнів ми досягнемо 100 тисяч. Я думаю, ось такі відмітки. Тому Тренд по крипті такий, що повинно зростати все. Якщо біток зростає, буде зростати ефір і буде зростати, звісно, другорядна крипта. Там і альтсезон також чекаю. Багато цікавих монет. Зараз ТВТ продовжує уже із 2021 року глобальне накопичення. Чим довше проходимо фазу накопичення, тим сильніший буде ріст. Це також маєте на увазі. SafePal – це також колега ТВТшки, по суті, гаманці, місце для збереження коштів. Теж глобальне накопичення сильно утримують. Бачу, тільки тут професійні інвестори сидять, тому що нема кому продавати. Оці боковики без волатильності, це нема кому продавати, але якби професійні інвестори не утримували, то ми б пішли б до нуля або ближче туди кудись. XRP теж хороша монета, раджу придивіться, на ній можна буде заробити в цьому році дуже круто, близько 4-кратного профіту. Атом також тримаємо, дуже хороші точки входу. Зараз заходьте, якщо у вас немає досвіду, боїтесь, немає у вас чіткого плану та стратегії, долучайтесь до інвестклубу.
Запрошую у свої соціальні мережі. У Інстаграмі я ділюсь повсякденним життям, кейсами учнів та інвесторів, а в Телеграмі показую, куди в реальному часі я інвестую свої кошти.
Сьогодні є можливість проінвестувати вигідно, буду радий з вами поспілкуватись. Пишіть мені, проконсультую, проговорю всі деталі, тому чекаю, долучайтесь. Зараз дуже ідеальний і хороший час. Юні вже не чіпаємо, хороший теж відкат, але вже трішки пізнувато купувати. Загалом, в принципі, ось такі на сьогодні думки, щоб сильно не розтягувати це відео. Фондовий не чіпаю, в крипту можна заходити, валюта гривня буде потрішку зараз знецінюватись, золото, нафта можуть зробити тимчасово відкат. Ось приблизно такі мої думки. Якщо це відео було корисне, не забудьте поставити лайк і підписатись. Також підписуйтесь на Телеграм, Інстаграм і Ютуб. Когось зацікавив інвестклуб, також мені пишіть в особисті в Телеграмі або в Інстаграмі. На все добре, бувайте!